Зараз з нами на відеозв'язку Андрій Городницький, політолог. Пане Андріє, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Так, поговоримо про події, які відбувалися в Білгороді. Зокрема, російський інформаційний простір відреагував на події 22 травня у Білгородській області панікою, фракційністю та неузгодженістю, які він зазвичай демонструє, коли відчуває значні інформаційні потрясіння. Саме так прокоментували вчорашні події у звіті Інституту вивчення війни. Кілька воєнкорів припустили, що атака була цілеспрямованою інформаційною операцією, яка мала на меті відвернути увагу від нещодавнього захоплення Бахмута Росією та посіяти паніку в російському інформаційному просторі напередодні, власне, можливого українського контрнаступу. От давайте детальніше поспілкуємося вже про ті настрої, які наразі панують в Росії, тому що ми бачили власне відео від самих білгородчан, та які казали про те, що треба звідси тікати якомога швидше. Та тобто від історії можемо повторити, треба звідси тікати. А хто стоїть, на вашу думку, за цією операцією? І якщо говорити, зокрема, по статті із Інституту вивчення війни, який результат в цьому аспекті важливіший? Саме інформаційний чи військовий, на вашу думку?
Угу. Ну, давайте почнемо з того, що відчувають зараз росіяни під час цієї спецоперації, знову ж таки, яка вже відбувається не з їхньої сторони, а зі сторони України. Тут варто зазначити про те, що, ну, відверто наш президент і всі інші важливі владні органи відповіли чітко, що це Україна до цього не має ніякого відношення. І для міжнародного співтовариства, в принципі, це є дуже важливою інформацією. Хоча, як відповів речник Держдепартаменту Міллер, він сказав, що в принципі там немає ніякої різниці, чи це буде Україна, чи це буде російські там найманці, чи це будуть російські громадяни, чи будь-хто інший. В будь-якому випадку Україна має використовувати всі належні засоби для того, щоб звільнити свою територію, і агресією ця ситуація не буде вважатися. Тобто, в принципі, вже всі зрозуміли, хто є хто і хто на чиїй стороні. І немає взагалі ніякого значення, що зараз відбувається і якими методами Україна звільняє свою землю. Навіть тим самим, що вони, ну, українці там, можливо, якось гіпотетично можуть бути приналежні до того, що відбувається зараз в Білгороді. Але насправді ми прекрасно розуміємо, що нам за цей час обіцяли дуже цікаві моменти і говорили про те, що дійсно є такий варіант, що можуть увійти на територію Росії для того, щоб розширити трішки фронт. І насправді дійсно в цих прикордонних областях нікого немає по факту. Ми ж бачили, як спокійно можна було заїхати і виїхати, як мінімум по найближчих селах, спокійно там можна було кататися, ходити і нікого не зустріти. Максимум це одного там участкового. От. І вони, в принципі, самі розказували про те, що ну, ми більшість вже евакуювали. Ну, тобто, якщо ви проводите спецоперацію на Україні, а ви евакуйовуєте своє населення з прифронтових зон, ну, значить, у вас все дуже сильно, прекрасно і вдається. Але щодо такої загальної паніки, про яку накручують, що в Росії вже всі панікують, всі виїжджають з Білгорода. Так, дійсно, в самому Білгороді ця ситуація є критичною дуже, досить довгий час. Ну, тому що Україна працює в цьому напрямку вже не перший день, і, як ти кажеш, бавовна там відбувається з дуже регулярною частотою. І тому говорити про те, що, наприклад, в сусідній там областях відбувається така сама ситуація, насправді ні. Звичайно, воно по систематиці, оскільки там білгородчани виїжджають в найближчі області, вони це все передають, розказують і пояснюють, що у нас там відбувається ось таке, і в принципі може бути таке, що Україна прийде скоро на ці території, тому що нас бомблять. Але інші території Росії, оскільки вона величезна, ця країна, і розтягнута, ніхто про це не вірить насправді. І я вже читав вчора інформацію про те, що ця спецоперація вже зі сторони Російської Федерації, що вони, українські ДРГ, спеціально заманили на територію Білгорода, щоб потім їх знищити. Ну, тобто ви можете собі уявити абсурдність їхньої це. Але ця інформація, знову ж таки, звучить для власного споживача, і вони, в принципі, в це вірять. І говорити про те, що завтра всі збунтуються, скажуть, якби, Вова, ти щось якби не те робиш, ти якби трішки ну, пригальмуй або роби так, щоб ми відчували себе в безпеці. Що, в принципі, за суспільним договором мало би відбуватися. Тобто ми готові терпіти, що ти крадеш, що ти корупціонер, що ти такий сякий там, от, що ти розікрав всю нашу матушку Росію, але при цьому ж таки ти нам даєш безпеку. Ну, як не яку, скажімо так. Ми плюс-мінус готові терпіти все, що ти робиш. А тут <laughs> виявляється, що ні. Ну, знову ж таки, ще круто придумали дійсно стосовно там громадян Російської Федерації, в принципі, що є, звичайно, є батальйони. Тобто, в принципі, я знаю кількість, скільки там є плюс-мінус в їхньому батальйоні, але цього разу я так розумію, що там взагалі була не така велика кількість, зайшла там приблизно до 100 чоловік, наскільки я пам'ятаю, наскільки я читав в сводках, можливо, я помиляюся. От, тобто, в принципі, навіть не використовуються всі масштаби можливостей. Я маю на увазі цієї саме ну, російських визвольних батальйонів. От. І, в принципі, вони також мають можливість проходити і воювати. Я, наскільки розумію, що ще досі утримують деякі території. Тобто, що за весь цей час, в принципі, вони не змогли нічого зробити, ну, афільованих з Україною бойовим одиницям. Тому що ми також прекрасно розуміємо, звідки вони прийшли і хто там працює на цьому. Тобто я вважаю, що це дуже таким крутим рухом і, в принципі, вже помаленьку починає навіть забувати, що відбувається на іншому частині фронту, тому що якби тут вже атакують Російську Федерацію, от, а не те, що там 200, скільки там, 240 днів атакували навіть більше цей Бахмут знищували і так далі, тобто і захоплювали. Вони ж, в них величезна ж була, вони там вже п'янствують тиждень часу, вже ж святкують перемогу в Бахмуті. А тут <laughs> вже Білгород помаленьку відходить на іншу територію. Ну, тобто в них це все відбувається трішки в таких нотках суму і радості. Ну, все як в росіян зазвичай. От, все в абсурдності. Тому ситуація така, що зараз Російська Федерація, вона як максимум хоче зараз згладити дійсно цю критичну для неї ситуацію, тому що це дійсно критична ситуація. Якщо ми раніше воювали на своїй території, і їм було, ну, всім іншим маленьким росіянам, їм було плювати, що там відбувається в Україні, тому що там хоч пепел, хоч що там, ну, це не наша територія, нам не цікаво. А тут виявляється насправді, що тут вже на їхній території заходять. І знаєте, що саме цікавіше? Що їм також плювати, що відбувається і на їхній території. Я впевнений 200%, якби Білгород відійшов Україні або ще комусь там, ніхто би навіть на це уваги не звернув. А знаєте чому? Тому що там всі, кожен за себе. Тобто кожен за свою хатинку і так далі, кожен регіон відокремлений. Там, ну, оця якраз їхня сепаратність між собою, вона дуже добре грає на руку Україні. І вона показує, що ага, ну боже, ну наче вони не могли себе захистити. А от ми би себе захистили, там, не знаю. А от вони ні. Тобто Росія, вона по своєму змісту, вона розділена. І вона вже показує, що те, що відбувається десь там зі сторони України, зовсім не цікавить тих, хто де там з Владивостока або, не знаю, Якутії, там, з Омска, ще з якихось, їм це плювати. Так, їм вони переживають, що дійсно вже заходять, але тільки з точки зору, що падає величія Росії. От і все, тільки з тої точки зору, а не з те, що там люди там гинуть, ще щось, їм на це зовсім плювати. Там зовсім інший ментальний підхід. Тобто вони розказують про те, що, ну, можливо, гіпотетично, там в Україні, ну, Україна може там почати атакувати на Росію. Тобто, і то це для них такий абсурд, тому що як так? Ну, тобто, ми ж велика нація, ви що? Ми до такого, ну, це, в них це навіть, ну, ви розумієте, ви дуже часто звучала раніше фраза, і зараз теж продовжує серед маленьких росіян, що, ну, Росія ж не може проіграти. Вони часто це проговорюють. Тобто їм внушили це, що Росія не може програти. І саме цікавіше, що дуже часто на міжнародній арені, там зустрічаєтесь з тими самими дипломатами, вони також часто міжнародні, там, міжнародні якісь там співтовариства і взагалі навіть дипломати, і навіть владні структури повторювали, що, ну, Росія ж дійсно не може програти. Тобто наскільки було всутано в голову інших відомих, розумних людей ця, не знаю, абсурдна інформація. Там може програти, і програвали, і не раз програвали, і ще програє найближчим часом. Тому, в принципі, все круто відбувається, я вважаю, і все, що робить наші спецслужби, а це афільовано, наскільки мені відомо, з нашим відомим спецпризначенцем з ГУРу, паном Будановим, я впевнений, що вони все зроблять дуже-дуже дуже правильно і дуже-дуже чітко.
Так, ну власне, якщо повертатись там на початок широкомасштабного вторгнення, то росіяни розраховували маршем пройти по Україні, зокрема по Києву. Але вчора ми побачили, як маршем проходили російські добровольці, які визволяли Білгородщину. І станом на зараз на DeepState ми бачимо там територію в 31 квадратний кілометр, яка фактично, ну, вже є такою сірою зоною на території Білгородщини. На вашу думку, чи зміниться якось ситуацію на фронті, зокрема, чи побачимо ми, можливо, перегрупування військ Російської Федерації в сторону Білгорода? Чи це буде подальший рух російського добровольчого корпусу разом із іншими військовими активістами? І от стосовно млявої реакції Путіна. Ми побачили вчора тільки про те, що Пєсков сказав, що Путіну доклали, типу, про те, що відбувається в Білгороді, і все. І далі тиша, в бункерний взагалі ніяких заяв не робить і нічого не говорить. Що це означає, враховуючи, знову ж таки, те, який провладний режим Російської Федерації, та, що Путін, він ж вважає, позиціонує себе царем Росії?
Путін ніколи не бере на себе відповідальність в критичних моментах. Путін завжди старається її перекласти на когось іншого. Тобто, нехай виступає Шойгу, нехай виступає Герасимов, нехай виступають всі інші, хто відповідальний за контроль кордону і взагалі за спецоперацію, і так звану, і за всі інші військові дії. І вони нехай беруть на себе ці всі, ну, я ж сказав про те, що вони вже почали закидати те, що це було сплановано, що це їхня ідея, оце якраз запустити ДРГ. Тому що неодноразово вже ж відбувалися, скажімо так, дії вчинені так званими з їхньої сторони, як вони кажуть, ДРГ, і що там постійно, стабільно вони ловлять когось з ДРГ. Там, ну, це стабільно. Тобто там відбуваються вибухи, вони розказують, що це вони розстріляли ДРГ. Там постріли стабільно відбуваються, якісь там автоматичні, це ДРГ, вони воюють з ДРГ. Тобто там це нормальна ситуація. І, в принципі, вони розказують зараз, що це спланована операція. І дійсно, Путіну, ну, для нього це взагалі критична ситуація. Поясню, це взагалі не забавки і не смішно. Тобто, якщо там раніше заходили вільно <laughs> на Російську Федерацію на територію і, в принципі, гуляли там і спілкувалися, ну, окей, добре, погуляли і вийшли звідти без втрат, без нічого, без зіткнень і так далі. Ну, окей, проковтнули це. І вони зрозуміли, ага, ви це проковтнули, значить ми можемо діяти інакше. І тут заїжджають на танках, заїжджають ну, повністю готовими до бойових дій. Ну, це ж, вибачте, заїжджають там декілька танків, заїжджають, віджали БТР, там, цей ФСБшний і так далі. Тобто, відповідно, ну, неважливо, що там відбувається, які зіткнення чи не зіткнення. Важливо сам факт, що, грубо кажучи, на їхній території знаходяться війська, і які готові до того, щоб здійснювати там контрреволюцію, для того, щоб Ну, грубо кажучи, приїхати вбити Путіна, ну там чіткий позив. Путін має загинути, влада має пасти, все. Тобто до нього заїхали на територію України. Що він робить? Він мовчить. Ну, ще раз, це показує всю, скажімо так, дріб'язковість Путіна. Путін, я вже повторюсь ще раз, скажу, він ніколи не хоче брати на себе відповідальність, тому що він розуміє, якщо він зараз виступить з відомою якоюсь своєю річчю і скаже, що ось дійсно на нас напали, він має повністю мінятись підхід до ситуації. Вони ще ж досі вірять, що там відбувається СВО. Ну, не звертаючи на те, що вони вже навіть рідко вживають це слово, вони вже говорять війна відкрито на всіх своїх телеканалах. Все одно вони вірять в те, що це спецоперація. І коли їм там говориш росіянам, що якби, ну ні, у вас повномасштабна війна, у вас там мінімум 400 тисяч зараз воює, і мінімум 200 тисяч вже відвоювалося. Тобто, в принципі, і ще десь там приблизно там 200-300 тисяч, які готові, там підготовлюються і так далі. Там. Тобто це повномасштабна дія, які, ну, це ваша війна, максимум, що ви можете дати їй. І вони вірять в те, що та ні, якщо почнеться вже війна, от тоді ми почнемо воювати, тоді весь наш оборонпром почне працювати, ми всі організуємося, підемо воювати. Вони в це вірять. Вони не розуміють, що вони вже на максимум працюють, що їхня країна вже помаленьку клякає, вона вже вийшла з піку своїх можливостей. Вони ще досі вірять, що вони великі. І тому Путін не має нічого запропонувати своєму маленькому цьому росіянчику. Він не може вийти і сказати, що давайте все, ну нас напали, давайте організовуємося. Повна мобілізація, повна, не часткова, а повна. Ми працюємо, вся наша зброя, всі наші сотні мільярдів доларів, які ми всадили, там трильйон приблизно доларів за весь цей час, які ми всадили в наш оборонпром, тепер має виїхати і дати відсіч ворогу. Ну, бо раніше ми воювали спецвійськами, там, спецназом, ну, спецоперація, це ж спецназ має воювати, а тепер ми маємо воювати по повній програмі. Ні, він цього не може заявити. І тому ця вся абсурдна ситуація якраз показує те, що, ну, ось, саме цікавіше, що ще досить таки широко показали саме в це вторгнення. Ну, звичайно, вони не могли це показати, тому що, якби, коли там тисячі людей виїжджають звідти, там всі один одному дзвонять, розказують, що на нас напали, нас там танки їздять, нас там стріляють, ну, якби, вони не могли це не показати. І саме цікавіше, вони показали це те, як воно є. Дійсно, вони показали там на каналах, там, що, ну, що в них там задниця, що вони нічого не можуть зробити з цим. Що в них там їздять вільно якісь ДРГ групи на танках. Ну, це ж не бойовики з цього, з цих кавказьких регіонів, там, де вони зазвичай там приїжджали, дві хати штурмували, вбивали там чоловік 10, і потім звітували по всю країну, які вони там герої, які вони переможці, бо вони там терористів унічтожили. І у них там з стабільністю буквально там декілька місяців відбувалася така спецоперація, там, де вони розстрілювали кавказців і так далі.
Тут вже ситуація трішки інша, розумієте? Тут вже, ну, організований батальйон. І ситуація така, що Путін нічого не може з цим діяти. Ще раз кажу, Путіна вже не поважають в своїй країні. Чому я не вірю в те, що Путіна можуть там Китай чи інші країни там пролобіювати на подальші терміни після його програшу, тому що Путін втратив свій авторитет. Перш за все, він втратив авторитет серед, скажімо так, середнього класу і серед еліт, так званих еліт Російської Федерації. І це вже і помаленьку починає втрачати свій авторитет серед звичайного населення, тобто повністю втрачати. Тобто вони його не вірять. Вони вірили в те, що він суперкрутий мужик на коні, який там їде з голим торсом, а зараз він слабак, просто який бігає біля того коня і обслуговує цього коня і нічого не може зробити. Тобто він саме, він повністю розбив свій сам образ, який він створював протягом тих 20 років, 20, вже 25 майже років. Тобто він ніхто для них вже помаленьку. І це прекрасно для України, тому що, ще раз кажу, нам не треба нічого для цього щось зробити всередині Росії, там створювати якісь ІПСО, а він сам це все створив, і навколишнього середовище саме це створює і впроваджує. Елементарно навіть тим самим сарафанним радіо вони просто говорять: ага, ну на нас вже нападають, ну значить все, значить величие пало, Путін ніхто і ми ніхто в тому числі. І вони, в принципі, вже навіть не будуть старатися робити щось для того, щоб зберегти владу, ту владу Путіна. Ага, а вони ж і нас обкрадають. А, так вони ж над нами іздіваються, вони нас садять в тюрму, а вони нас там б'ють і так далі. Тобто, і вони починають розуміти, що щось тут не те. Так може дійсно давайте якби щось думати, щось зробити. А, ну окей. І тоді ситуація вже міняється сама зсередини. В принципі, оці дії, які зараз вчиняє, я ще раз кажу, з їхньої сторони, як говорить Російська Федерація ДРГ, це величезний такий плювок і величезний крок до того, щоб Російська Федерація почала помаленьку, помаленьку вже сепарувати і розширюватися, і втрачати свої позиції взагалі всередині країни.
Втрачання позицій всередині країни. Ми зараз побачили таку спробу прориву на Білгородщині. Вона фактично виявилась успішною. А чи побачимо ми подібні локальні такі спалахи щодо якогось визволення або відділення від Російської Федерації? Тому що ми знаємо, що Російська Федерація об'єднала в собі насправді багато етносів і багато народів. Чи побачимо якісь, можливо, такі національно-визвольні війни з тих народів, які вже входять до Російської Федерації, аби, власне, від'єднатись від РФ і створити власну державу, або, як в Росії це прийнято називати, Народну Республіку?
Гіпотетично це можливо. Наскільки критична ситуація зараз вже в цих республіках, які, скажімо так, найбільше приналежні до цієї події, ну там той самий Дагестан, або навіть говорять про те, що там як Якутія, туди далі, там вже вони, що вони максимально відділені від центральної частини Росії, що там мінімальна кількість людей, які знають самі російську мову, більшість володіють суто внутрішніми діалектами і так далі. От проблема в тому, що цієї критичної точки поки що не було. Ну, наскільки мені відомо, що вони ще не готові, не настільки пікова точка, щоб не пройдена для того, щоб піднятися і почати як мінімум ці сепаратні дії. В Україні До цього потрібно підійти поступово. Коли вони побачать максимальну слабкість країни, коли вони побачать про те, що країна максимально стає на коліна і починається внутрішня така слабкість економічна, тому що зазвичай в Російській Федерації відбувалися якісь такі так звані революції. Чому так звані революції відбувалися тільки після того, як вони починали голодати. Після того, ну, так звані голодні бунти. Ідеологічної революції там не було ніколи. Тобто, в принципі, якщо почнуться оці, скажімо так, голодні бунти, коли почнуться проблеми, а ми розуміємо, що, ну, на жаль, для України це не такий швидкий процес. Економіка в них працює на тому рівні, щоб підтримувати життєдіяльність. Ми не можемо говорити про те, що Росія вже на колінах, вони там всі голодні, босі і так далі. І ні, їм хватає для того, щоб випити чарку горілки і для того, щоб закусити. На жаль. І проблема в тому, що ці регіони, які критично могли би там відходити, не знаю, той сам Татарстан, ще якісь там далі, які, в принципі, вже себе не сильно ідентифікують з Російською Федерацією, от, які зовсім інші по релігії, по культурі, по ментальності, і вже починають розказувати так званим приїжджим росіянам, на якій мові їм розказувати, і на якій мові їм говорити. Вони, можливо, гіпотетично можуть вийти на цей рівень десь приблизно, там, я так собі уявляю, десь через півроку, коли і також там дуже багато факторів має зіграти в плюс. Це перемога України на багатьох напрямках. Це втрата, скажімо так, можливо, чинної влади, будь-яких владних повноважень. Я маю на увазі, що коли Путін, можливо, взагалі втратить будь-які можливості продовжувати свої владні можливості, коли його, наприклад, захочуть скинути, коли з'явиться якась неочікувана опозиція, яка вирішить захопити владу у самій Москві. Тобто почнуться якісь такі дії в центральній Росії. Тобто, можливо, хтось гіпотетично хоче скинути Путіна там навіть шляхом перевороту внутрішнього, ну, або еліти почнуть боротися, максимально почнуть боротися проти Путіна, коли вже вони зрозуміють, що все максимально вже кінець, або ми робимо зараз і, ну, як ти кажеш, звільняємо Путіна в лапках, то або ми просто всі разом йдемо з ним на дно, як Титанік. Тобто, і, ну, до цього має ще прийти. Пік ще не прийшов, тому що ще не настав. Тому що ми розуміємо, що поки що фронт заключається лише в зоні, там, грубо кажучи, того самого Бахмута. І вони ж зараз віщають про якісь там побєди, і все. Тобто ми розуміємо, що ще не прийшло цієї точки переломної, коли вже на крайній випадок всі росіяни вийдуть і скажуть, ну все, от все, спецоперація кінець. В нас економіки немає, в нас того немає, того немає, влада безпорадна, вона нічого не може, вона не може ні захистити нас про те, що я сказав на початку, вона не може дати нам нічого, щоб ми відчували себе в безпеці. Ми не велика держава, так нафіг нам така влада, нафіг нам така країна. У нас є своя культура, своя мова, і тоді почнуться, воно буде навіть, там не треба буде навіть робити якісь збройні великі революції.
Це буде все настільки просто автоматично і швидко, що навіть, ну, мені здається, просто центральній владі буде не до того. От і все. Просто вони автоматично почнуть відділятися, швиденько голосувати, робити якісь свої там країни, там маленькі республіки, і все, на тому буде завершено. Тобто це в кращому випадку для України, тому що, ну і взагалі для світу, в принципі, якщо так буде відбуватися. З іншої сторони, ну, варіантів є також досить така певна кількість. Ми недавно обговорювали, сиділи саме цю питання, цю проблематику. От, може бути і цілісна країна. Це буде залежати, знову ж таки, після і від домовленостей зверху. Тобто, як буде замінена влада, чи ця влада буде замінена не безкровним шляхом. Якщо вона буде замінена безкровним шляхом і буде поставлений, скажімо так, всім угодний керівник, а росіяни, ми ж прекрасно розуміємо, вони, ну, цар змінився, ну, да здравствує новий цар, і все. Тобто для них не буде значення, чи це буде Путін, чи це буде ще хтось інший. Поміняється, він твердою своєю ручкою грюкне по столі і скаже: ну все, цар помінявся, тепер я буду вашим керівником, і ви знову ж таки до влади. Частково буде придушена, скажімо так, протестні настрої будуть придушені по регіонам, як це відбувалося зазвичай, і, в принципі, це буде продовжувати. Але це має бути за підтримки міжнародних донорів, це має бути за підтримки того самого Китаю і США, і всіх інших країн, тому що без них цього відбуватися не може, тому що ми прекрасно розуміємо, що від Китаю вона залежить економічно зараз майже тотально, а ідеологічно і всі інші проблематики, які зараз тиснуть на Росію, це є якраз США, Європа, там, Україна і всі інші країни. Це вони, які тиснуть ідеологічно і тиснуть, ну, знову ж таки, економічно також, тому що, в принципі, ми змусили їх переорієнтувати свої економічні інтереси на Китай, на Схід, на Близький Схід і так далі. Тобто ми прекрасно розуміємо, що ми їх ізолюємо зараз максимально. От. І тому, в принципі, оця ідея з сепарацією, вона можлива, дуже можлива. І ну, наскільки вона буде гіпотетично релевантною, ми побачимо з часом.
Окремо на завершення хотів би поспілкуватись про те, як це сприйме міжнародна спільнота, власне, ці події. Так, ми побачили вже заяву, в принципі, Білого дому щодо цього, так, і британська розвідка наразі повідомляє про те, що Росія спробує використати саме цю ситуацію на міжнародній арені, аби показати себе, власне, жертвою війни. Як сприймуть, власне, цю позицію наші міжнародні партнери, зокрема країни Європейського Союзу, країни Азії, так, власне, з якими ми активно продовжуємо налагоджувати контакти? І взагалі, яке ми побачимо, яку риторику щодо цих подій в Білгороді ми побачимо від наших міжнародних партнерів, на вашу думку?
Дуже показовою була ситуація у зустрічі у Японії, і коли G7 всі разом вперше сфотографувалися з країною, яка не є учасником, і саме цікавіше, всі діалоги, які звучали саме на цій зустрічі. Тобто там вже не було, як то кажуть, не звучало якихось факторів, що хтось може дати задню.
Тобто всі прекрасно сказали чітко, що ми готові підтримувати Україну у всіх напрямках. Все, <clears throat> Путін здався, Путін робить те, що лише агресує, він не йде на контакт, і в нього немає інших варіантів для того, щоб тільки, як то кажуть, загинути безчесно. От і все. Тобто, гіпотетично там звучало саме отак от вузько і максимальна підтримка України саме в цій. Тому говорити про те, що, наприклад, хтось з Європейського Союзу, ну я не говорю там про Угорщину чи інші країни, які є такими трішки неадекватними в своїх рішеннях взагалі. В принципі, саме найбільші максимальні потужні країни, вони вже визначились в своєму напрямку. І будь-що Україна буде робити зараз задля захисту своїх територій, вони будуть оцінювати як лише як засіб свого звільнення, як засіб оборони на майбутнє. Ну, в будь-якому випадку ми ж прекрасно вже, ну, ми ж дали свої 10 пунктів мирного плану, Зеленський подав. І там чітко вказано 100-кілометрова демілітаризована зона, правильно? Ну, Білгород, в принципі, якраз підходить під цю демілітаризовану зону. От ми, в принципі, <laughs> його демілітаризуємо цю зону зараз самі. Ну, тобто ми здійснюємо будь-які кроки, тому що з цієї території нас зараз бомблять. Єдина проблематика, що зараз там залишається Білорусь, вона не визначена за всі ці роки, за весь цей час, і ми розуміємо, що от зараз має їхати якраз вусатий таракан має їхати до свого покровителя, і ми прекрасно розуміємо, що ну, йдуть вже інформація про те, що йому мають дати таблеточку цього там, здоров'я, бо він вже втравлений, а тут його хочуть звільнити від цього, з тих пут, і якщо хоче жити, робити, що ми ти кажеш. Ну, це абсурдна ситуація, тому що я розумію, що Лукашенко вже визначився. Він прекрасно розуміє, що йому це не цікаво, він прекрасно вже знає, хто виграв в цій війні, він прекрасно знає всі можливості однієї і іншої сторін, і він буде робити до кінця те, що він робить зараз. І я бачу по риториці наших, скажімо так, військових чи інших, що, скоріш за все, вже це питання вже вирішено. Тому ми маємо діяти тільки в сторону Російської Федерації. І на даний момент всі інші країни роблять все для того, щоб, ну, давайте тако, немає святих країн. Немає країн, які десь щось колись робили, ну, і все в них було ідеально, там, з точки зору міжнародного законодавства. Але в цій ситуації треба діяти по справедливості. Якщо раніше нам тикали на кожну букву і на кожен документ, що ви не можете цього, ви не можете не цього, але це було тільки тому, що ми були не з ними, що ми були окремо, тому нам тикали кожну букву. А тепер ви з нами. І ви тепер можете трішки більше собі дозволити. І навіть ви можете зайти на чужу територію для того, щоб звільнити свої території. Це нормально, тут нічого такого немає. Очі закриють. Ну, на Російську Федерацію дуже часто закривали очі, правильно, коли вона здійснювала просто абсурдні, незаконні рішення. Вона робила все, що завгодно. І їй закривали очі через те, що вона економічно співпрацювала з тими чи іншими країнами.
Так само тепер будуть закривати і на очі на, ну, якісь дії, ніби там ніби незаконні за міжнародним законодавством. Та не існує якогось міжнародного законодавства, яке 100% буде обмежувати ту чи іншу країну. Його не існує. Тобто є тільки те, що хто сильніший, той і правий. От і все. Зараз Україна стає сильнішою, і вона буде правою. І дійсно на її стороні правда. Вони ж люблять брат 2. Ну, в чому сила, брат? От, ну, от в нас правда. І ми дійсно зараз за правду якраз робимо те, що потрібно. Якщо потрібно буде окупувати, звільнити, не окупувати, а звільнити Білгородську область, то ми це зробимо. Ми зробимо і навіть трішки більше зробимо. Трішки для того, щоб в майбутньому забезпечити процвітання України, для того, щоб з цієї території в майбутньому не летіли на нас ракети. Тільки через це. Тільки через це. Вони ж хотіли деокупувати, демілітаризувати територію. Ну, демілітаризують. Тільки трішки іншу територію, свою демілітаризують. Вони просто трішки з дефініціями промахнулися. От і все, це їхня проблема. А я впевнений, що міжнародні партнери наші будуть на нашій стороні, вони вже на нашій стороні. І останній крок з літаками, він якраз показав про те, що, ну, що все, ну, точно задньої вже ніхто давати не буде. От і все.
Пане Андрію, дякую вам за те, що були разом із нами. Друзі, нагадую, Андрій Городницький, політолог, доєднався до головного ранку на ТВ7+. Обговорювали детальніше ситуацію на Білгородщині. Ще раз дякую за те, що були разом із нами.